Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я захотіла втілити в життя початок нового проєкту. Зайшла до магазину тканин на Берестейському проспекті і щось мені захотілося тканинку, щоб були полосочки. І вибрала таку вафельну тканину. І навіть не знаю, вибір, ну, ціна в два рази дешевше, полосочки є. А що я хочу? Я хочу вчитися робити вишивальні шви. Як дивишся на майстринь, які показують це в інтернеті, воно ж таке легке. От бачите, вже мені відклали тканинку, і я її купую. Зайшла, заїхала в магазин пряжі.
Тому що ми відкриті до любої співпраці.
Так, вибирала серед багатьох ниток у магазині, якщо пам'ятаєте, мій короткий шорцик. Хороший магазин для хороших жінок. І вибрала, вибрала, вибрала. Зараз вам покажу, що я вибрала. То вибір.
Так, не це, не це, не це.
Да, дівчата?
От, я вже тут і заблудилася. Серед ниточок. Ага, я там дивилася. Так, а де ж я його знайшла була? В другому ряду? Не, не тут.
Ні, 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 тут ось тут, ось тут.
Ось, ага, ось, отут я знайшла. Дівчата в'яжуть зразочки з таких ниток, щоб розумітися. І я вибрала ось отакі нитки. От, бачите, дівчатка, як ізгаляються. І тепер буду я пробувати.
Вибір ниток зробила і тепер готуюся до свого проєкту. Достала підставочку, ту, що я колись показувала вам, що я купила в Tailor School. Такі квадратні п'яльця У мене і таке знайшлося. Я вже не пам'ятаю, для чого я його купувала самого, самого першого разу. От, а так натягую тканину, бо мені треба, щоб вона була розтягнута. Це такі пазики, і в пазики я заходжу. Ви ж розумієте, що мій гігантизм в дії. Відповідно, я е, планую зафіксувати всі три метри вафельного рушника. І ще ніхто не знає, чи це буде все-таки якийсь проект, в щось воно вильється, втілиться, чи це все-таки буде три метри вафельного рушника. Новинка чи не новинка, а поповнення до кухні. Накручую так рулетиком, рулончиком, вибачте. Е, уже бачу, що мені не подобається, але ж мушу, мушу зробити, бо задуматись задумала, а е, треба доробити. Відповідно, фіксую, щоб воно було зафіксоване. І тут до мене доходить, що я це все натягнула лицевою стороною назад. І що сказати, за дурною головою ногам нема спокою. Бачите, виворіт пішов на лице, а лице пішло на виворіт. Але переробила, натягнула, зробила, бачите, який каркасик, нитки, і розпочинаю. Розпочинаю я з запошивний шов, по-моєму, це називається. І от бачите, кажу, коли дивишся в інтернеті, як це жінки роблять перший млинець комом, так все легко, так все швидко, так все гарно, рівно, ну, очам любо дивитися. А як берешся сам, то я вам скажу, що не так воно вже й легко, щоб це було рівне по довжині, щоб це було не криво. І оце другий шов, це голкою вперед пішов.
І нічого мені це вафельний рушничок, полосочок не добавив, бо, наскільки ви бачите, все рівно воно кривенько. І третій шов – це косичка. Я потім подивлюся, як він правильно називається, і напишу. От. Е, у мене вийшло в одному ряду, ну, три вида шва. І я вам хочу сказати, мені не подобається. Відповідно, мабуть, ось оце запошивний, голка вперед, кривенький, і тільки оця косичка вийшла гарненька. І у мене є три метра вафельного рушника. Не зупиняюся. Взяла тюль квадратиком. Пам'ятаєте, Західна Україна має, е, колись вишивали отакі серветочки на тюлі. Ну і я подумала, чого би я, чого би й мені ні. От. Відповідно, взяла тюль, я колись уже для одного проєкту її порізала. Проєкт ще я не доробила, тільки в початковій стадії, він у мене дозріває. Ну і ось тут я, розумниця, побачила тірку, відповідно, переробила з другого боку. Ну, це як в казці кажеться, швидко мовиться, да не швидко робиться. От, е, але дивлюся і думаю, де ж у мене той терпець береться, щоби його робити і переробляти, робити і переробляти. Ну, ніби як натягнуте. Обрізаю краї, але оце у мене інсталяція на шафці залишилася. А я ж, як розумна, купила п'яльця на двадцять два сантиметри, порізала мамину наволочку ще з радянських часів, розрізала її вздовж. Тканинка, в принципі, така плотненька, міцненька, ще не зовсім витерта. Фіксую, бо коли дивишся в інтернеті ще гарний звук, якщо збільшений, то у майстринь прямо так проколюється ця тканина з таким звуком. Не знаю, як у мене вийде.
Взяла зелененьку ниточку, як зелений семафорчик. Може, якраз мій проєкт навчання швів у мене вийде. І пам'ятаючи про мій гігантизм одвічний, я ж наволочку, мабуть, дев'яносто на дев'яносто чи шістдесят на шістдесят, які там стандарти були колись на подушки, розрізала тільки на дві половини, відповідно, у мене полосочка вийшла така чималенька. І цю чималеньку полосочку я ж складаю, я ж її різати не хочу. У мене ж гігантизм в повному розмірі, в повному значенні цього слова. Відповідно, я його зібрала і буду фіксувати. І ви уявляєте, наскільки серій хватить цього рулончика тканини? Мої коліна готові до роботи. І тепер, о, пам'ятаєте, мені цю книжечку подарували в книгарні «Збірка». От, у мене вона підставочкою спрацювало, тому що якщо я у вафельному рушничку хотіла полосочки, то тут полосочки треба все-таки малювати. Бачите, як неакуратно. А цей, а маркер я взяла той, що холодною водою змивається. Один взяла той, що зникає сам по собі, а один той, що змивається холодною водою. І от я хочу повторити той самий подвиг, який я починала на вафельному рушничку. І е, видивилася в інтернеті, як фіксується кінчик нитки. Мені, до речі, сподобалося. Отак. І знову роблю той самий запошивний шов. Ну, тут вже виглядає, ну, краще, ніж на вафельному рушничку. Далі голка вперед, чи там голка назад, як воно називається. І якщо цілий фільмик був про муки творчості, то сподіваюся, що я все-таки навчуся вишивати вправно саме оці шви, тому що дивитися це дуже гарно, як це все виникає з-під голки, красота, красота, красота. А от самому, я вам скажу, все-таки важкувато. І тому я почала з самих-самих простих швів, тих, що нас колись на домоводстві вчили.
І останній млинець. Отак. І все. Тепер у мене є три шва. І бачите, вони які акуратні. І я сподіваюся, що надалі все буде гарно. Я маю вам що показати.